Побачити фантастичну фантастику, позаземні технології з планети Нібіру. Підписник повідомив нас, що він володіє древніми фантастичними технологіями з майбутнього. З пластика! Що можна сказати по цих виробах, які дозволяють виводити кукурузник Ан-2 на надзвукову швидкість і навколоземну орбіту? В загальному все прекрасно і чудово. І я дуже надіюся, що <laughs> друзі з планети Нібіру будуть тішити ще не раз такими от виробами і висилати їм нам на огляд їх. Тю-тю-тю-тю. Говорять, що то гімно нубірське десь тут появлялося. Можливо, ми зараз його і зустрінемо. А ну чекай, чекай, заверни сюди. Давай швиденько, швиденько. О, пасажир!
Ти це бачив?
Мене щось так палить. Маєте щось попити?
Земля вітає вас! Востаннє ви були помічені на нашій планеті 24 березня 1990 року. Що змусило вас повернутися?
Я працюю в Нуберіанському інституті інноваційних технологій. Прибув на землю, щоб поділитися інопланетними технологіями з братами-українцями.
А по вигляду так не скажеш. То що сталося?
Я вирішив протестувати нашу нову розробку кишенькового сонця у вашій атмосфері. Як стемніло, пішов у ліс і розпочав тестування. І тут побачив, що на мене біжить якийсь чоловік і намагається відібрати моє сонце. Я використав прийоми нуберіанського махачу, але був уражений незаконним прийомом копінь в сраку, після чого був змушений зробити тактичний відступ. Бррр, у вас тут так холодно. Певно, ваше сонце гріє гірше, ніж наші три.
От голодранець. От ящірка брехлива. Та які там технології? Воно дівок дурило, що на зорольоті буде катати. Вкрало кофту, самогон і втекло до лісу. Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас на огляді тактичний ліхтар Fenix GL22. Це не просто тактичний ліхтар, це зразок інопланетних технологій, це ліхтар і лазер, а точніше лазерний цілевказівник. Дорогі телеглядачі, хвилинка реклами. Якщо раптом у вас є ось такий ліхтар або йому подібний, але немає на що начепити, ласкаво просимо в магазин «Прапорщик». Там великий вибір зброї, набоїв і різноманітних аксесуарів. Координати магазину «Прапорщик» в описі під відео. Дякуємо за увагу. Ми проведемо огляд в нашому стилі, в стилі нашого каналу. Ми не будемо довго нудити про те, що там в коробці, яка довжина кабеля і тому подібне. Ми розкажемо в нашому стилі про сам ліхтар і про те, як він в роботі. І також, що нам подобається і не подобається. Хочу зазначити, що це моє перше знайомство з ліхтарями Fenix. І до цього дня я більше був фанатом ліхтарів Olight. Ну, тепер настав час спробувати Fenix. Якщо почати з коробки, то коробка як коробка красива, технічні характеристики, всередині кабель для зарядки і ще всякі там інструкції і тому подібне. Ну, коробка красива.
Про ліхтар почнемо з корпусу ліхтаря. Він виготовлений з алюмінію 6065 Т6. Що це таке, я насправді і не знаю. Я гуглив. І ви загугліть. Покриття ліхтаря преміальне анодування HA3. Що за таке покриття, аналогічно гугліть, бо я робив так само. Покриття тримається бомбічно. Ліхтар використовувався під час блекаутів, як і простий ліхтар, не тільки на зброї. І можу сказати, що жодної подряпини на ньому немає. Головна деталь любого ліхтаря – це його діод. Тут використовується діод Luminous, звучить як заклинання з Гаррі Поттера, з тривалістю експлуатації 50 тисяч годин. Блін, це реально овер дофіга. Його яскравість при використанні елемента живлення, до речі, в комплекті йде елемент живлення 16340, це аналог CR123. От. При роботі з 16340 яскравість ліхтаря 750 люменів. Тривалість роботи 35 хвилин. Якщо використовується CR123, то яскравість 500 люменів, але працює вже ліхтар годину. Лазер при елементі живлення 16340 працює 17 годин, а при CR123 працює 24 години. В ліхтарі є, по суті, три режими. Ліхтар, ліхтар плюс лазер і лазер. Також є стробоскоп, але він працює як окремо.
Позаду ліхтаря є дві кнопки. Вони, по суті, дублюють одна одну, але також з допомогою них можна перемикати режими. Ну, насправді, це таке виконання, ну, не дуже зрозуміле. І треба трошки бути якимось піаністом, щоб навчитися швидко ці перемикати. Ну, зараз продемонструю. Я вмикаю лазер. Щоб перейти в інший режим, треба зажати одну кнопку і нажати другу. Ліхтар. Ліхтар-лазер. І деколи замість того, щоб переключити інший режим, ми вмикаємо стробоскоп. Зажимаємо одну кнопку і вмикається стробоскоп. Стробоскоп, до речі, так можна і від'їхати зразу. Стробоскоп, до речі, працює так. Ви затискаєте одну кнопку і тримаєте її, і він вмикається. І його треба тримати, щоб він працював. Я відпускаю, він перестає працювати. Ну, це що стосується режимів. Як на мене, ну не дуже вдале виконання, я би зробив його трішки по-іншому. Хоча, якщо привчитися, буде прекрасно. Лазер пристрілюється з допомогою ось цих гужонів. Вверх-вниз, вліво-вправо. Все просто. І, до речі, лазер ми таки пристріляли дуже швидко. Просто наводитеся на ціль, і хтось збоку вам його підлаштовує, і це швидко і просто. Кріпиться ліхтар на інтерфейс Picatinny. І ось тут друга особливість, яка мені не дуже сподобалася. Швидкозйом. Де швидкозйом? Тому що, щоб його прикрутити сюди, потрібна викрутка. Блін, швидкозйом був би просто мега бомбічно. Далі, що стосується елемента живлення. Для перезарядки нам треба викрутити голову ліхтаря, рефлектор з діодом. Ми його викручуємо і дістаємо елемент живлення. В нашому випадку це Fenix ARB L16700UP з такою назвою. Це 700 мА. Заряджається він з допомогою microUSB інтерфейса. Це дуже просто. Також можна зарядити в якомусь зарядному пристрої. CR123, хоч і рідкісні батарейки, але вже їх достатньо є в продажі і тому проблем з цим не виникає. Плюс в цьому те, що це зйомний елемент живлення, його можна замінити. Також плюс, що він один, а не два, так як в деяких ліхтарях.
І ще один також немалий плюс в тому, що ліхтар працює з елементами живлення як CR123, так і 16340. В них відмінність вольтажі. І деякі пристрої не завжди адекватно працюють з ними. Тому що в CR123 вольтаж 3 вольта, а в 16340 3,7. І є один такий ліхтар, в якому два елемента живлення CR123. Відповідно, якщо поміняти їх на акумулятори, що дешевше. Ну, спочатку не дуже дешево, але ж потім таки дешевше, бо вони перезаряджаються. Виникають сумніви в їхній можливості працювати, тому що все ж таки на 1,4 вольта більше вольтаж, і ліхтар може вийти з ладу. До речі, про це в тому ліхтарі, хто знає, той знає, не описано, чи він має можливість таку працювати. Тому для мене це все ж таки плюс. Знову ж таки, якщо коротко, один елемент живлення і можливість працювати як від батарейок, так і від акумуляторів. Щодо цього викручування-закручування, ну блін, це не є проблемою і можна швидко викрутити і поставити на зарядку. До речі, на самому акумуляторі є індикатор зарядки. Теж прекрасно. Він мигає різними кольорами. Ну що ж, друзі, актуальність даного відео і цінність ліхтарів в теперішній час. Клята русня, аварійні відключення світла. Щодо роботи ліхтаря на зброї. Не дивлячись, що це ліхтар все ж таки пістолетний, на карабіні відпрацював на відмінно. На відмінно. Ми його встановлювали ось сюди. Лазер, повторюся, ми перестріляли дуже швидко і він не збивався. Як він був пристріляний, так і попадав. Також хочу зазначити, що все ж таки при роботі вже в тирі, як виявилося, ці перемикання режимів вже не такі вже й були незручні. Тож в загальному ліхтар сподобався. З мінусів, які, як на мою думку, не такі вже й суттєві, але можна виправити, це швидкоз'єм. А з великих плюсів, крім всього в ліхтарі, з великих плюсів це все ж таки елементи живлення. Тож ліхтар можна рекомендувати. Друзі, хочу подякувати вам за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, не забудьте відмітити все-таки його вподобайкою, коментом, репостом друзям. До нових зустрічей. Хай вам щастить. Слава Україні!
А кофта то моя. Я там трошки самогону. Не хочете по 50?
На душі стає затишно і Гарно, коли з динаміків лунає гарна, і на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила, і на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна, і на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.